Всім привіт! Передача «Хто здох, той лох» продовжується. Удобрені кущі смородини. Живі. Не дуже, не всі, але живі. Яблунька жива, трава жива, далі нікуди. Це, виявляється, у нас лунний світ. Ось, до речі, вже є квіточки, скоро будуть розпускатись. Крижовник живий. І троянди. Троянди майже всі живі, кілька кущів замерзло, але, в принципі, виглядають досить таки активно. Постійно забуваю, як називаються ці квіточки. Десь щось проросло, щось ні. Отут у нас трошки помідорчиків. Не видаляю, хай будуть. І от тут помідорчик. От. Добривами кілька разів підливала, один раз оприскувала, треба буде ще раз оприскати. Ось ще яка краса. Там лілії. Полуниця жива, трохи поїли, трохи підгнило. І найбільший мій труд – це томати. Трохи підсипали землею, скоро тут буде натягнута сітка, ось вже є під неї палички. Бо сонце тут пече в цьому регіоні, вітер дує і земля, ґрунт піщаний, дуже погано тримає воду, тому всі засоби, як то кажуть, на війні годяться. Так, далі це у нас цитрусові якісь будуть, якісь ось два маленьких, побільший. Це для собак. О, а ось наша фрутінка. З собаками помирились. Дві кішки, дві собаки, все норм, дуже весело. Тут оце, де оце хурма, то теж, по-моєму, хурма. А отут оце гранат не зійшов, а отой, бачите, зелененький, трошки вже відоклигав. Кабачки, томати і два кущі інжиру. Буду його обрізати, трошки проріджувати, щоб він краще дихав. Принаймні так кажуть, що треба робити. Так, маленькі троянди.
Отже, як там ще горошок, до речі, он під виноградом. Весь рядочок отак от засадили горохом, буде багато. До речі, якщо хтось пробував консервувати в домашніх умовах зелений горошок, напишіть мені, як це робити. Щавель. От хто здох? Здохла петрушка. Кілька разів вже зрізали, заморозили, але, от як видно, там взагалі нічого не взійшло цього року. Вона тут росте вже третій рік, по-моєму, тому я думаю, що на осінь треба буде пересаджувати, міняти місце. Щавель теж частину приберу. Тут 5 рядків, це дуже багато для нас. От, я його не закриваю, тому теж буду прибирати. Так, і по помідорчикам. Тут червоні, рожеві і чері. Деякі я зараз не знаю. Там крайній ряд мають бути чері. От, все інше на іншій дільниці. Потім якось розкажу. Все, бувайте, пишіть свої цікаві думки, зауваження, матюки і все, що тільки ви можете сказати про мою діяльність.